Чому у Старому Заповіті Бог такий злий і карає людей, а в Новому ні?
І в старому, і в новому заповіті Бог один. Правда, а, карав Бог не тому, що він жорстокий і злий, а тому, що був закон, який передбачав: не вбивай, не крадь, не чини перелюбу, поважай батька і матір. Були заповіді. Порушення цих заповідей інколи каралося дуже і дуже жорстоко, і не стільки навіть Богом, скільки ближніми, проти кого згрішила подібна людина. В новому ж заповіті, ну, я вживу таке слово, Бог сам себе покарав за мої проступки, віддавши, найдорожче віддавши свого сина, який вмер за переступи і гріхи всіх людей. А тому сьогодні через віру Ісуса Христа ми маємо і милосердя, і любов, і прощення, і благодать, і вічність. Хоча інколи абсолютно цього не заслуговуємо. За нас заплачено. І тому кожна людина може скористатися, власне, цим. За мої прогріхи, за мої беззаконня кара впала на Ісуса Христа. Вірою в Нього я отримую прощення життя.